Вітаю ще раз. Субота, у нас сьогодні двадцять четверте січня. Знаєте, що хочу запитати? Багато питань в особисті стосовно того, що російські канали, ну це ж канали, да, російські канали погрожують, що, е, ну, в общем, їхні воєнкори, да, погрожують, що будуть бити тепер по АЕС та по ГЕС. Нібито вони раніше не били по ГЕС, і нібито вони раніше не били по розподільчим мережам АЕС. Хочуть повністю знищити нашу енергосистему. Оце запитаємо. Розклад по містам зроблю сьогодні ввечері, він буде на каналі. Розклад буде з двадцять п'ятого по перше лютого по загрозам місто, область. І ще хочу в цьому відео запитати, що нібито нічна атака по Києву і Харкову розлютила делегацію США в Еміратах. Американські дипломати в гніві. Чи дійсно це так? Давайте спочатку. <clears throat> Це правда, що нічна атака Росії, да? Йдуть перемовини, Росія б'є. Ну, це взагалі нормально? Ні, ну для Росії це, звісно, нормально. Це правда, що російська атака по Київщині, Києву, Харкову розлютила американську делегацію в Арабських Еміратах? Чи дійсно це правда, що вони там в гніві, розлючені і їм, в общем, розчаровані Росією? Це правда? Десятка. Зв'язані руки. Ну, удар в серце по правосуддю. Знаєте як? Удар в серце по правосуддю, правосуддя – це і є оця, оця зустріч, да? Зустріч заради якоїсь справедливості, заради миру. Удар куди був? По сонцю, обмеження, да. Чи є удар в серце? Ну так, це пряма, це прямий удар в серце, це прямий, оцей удар, що відбувся вночі сьогодні, це прямий, прямий удар по США, по Трампу, по їхнім оцим, по ці, по оцій делегації. Я вже мовчу про нас. А ну-ка, покажіть, будь ласка, який зараз стан? Стан, який зараз стан? В якому зараз настрої делегація США, яка в Абу-Дабі знаходиться на переговорах Україна, Росія, США? В якому зараз настрої делегація США?
Агресія, перемога. Ну, дивіться, їм. От я б не сказала, що прям делегація в розчарованому стані. Ні, це саме удар. Удар був удар спрямований. Росія показала, що ми вашу делегацію і ваші С Ш А мали в одному місці. Да, бачили в білих тапочках. Ось так це виглядає. Чи вони прям розчаровані, я би так не сказала. Вони це прекрасно все розуміли. Їм головне отримати переможне рішення. Їм головне отримати результат, переможне рішення. А ну-ка, що Трамп думає стосовно цієї атаки, яка сьогодні вночі відбулася на Київ, на Харків? Що він думає в період перемовин? Що думає Трамп? А Трампу треба швидший мир. Ага, мир, смерть, мир, смерть. Не дуже все, не дуже все прекрасно стосовно миру. А ну, що думає Трамп? Що думає Трамп? Ілюзія. Трамп в ілюзіях. Ну, тут кордони території. Не домовились. Не домовились за території і за кордони. Повтор того, що було. Все знов і знов повторюється. День бабака, як сказав Зеленський. І на перемовинах День бабака, і українці живуть, як оті бабаки, кроти. В общем, так і живу. Так воно, так вони і жили. Що далі? Що далі? Що далі взагалі, взагалі з цим всім? Десять мечів. Що далі? Десять мечів і відлюдник, і повішений. А далі ми будемо бити знов і знов і знов. Просто. Просто. У мене нема слів. Так, російські канали, воєнкори погрожують, що будуть бити по АЕС та ГЕС. <clears throat> А в них мета повністю знищити нашу <clears throat> енергосистему і надалі знищувати енергосистему України. Це погрози чи це реально дії будуть? Розмови про смерть. Розмови про смерть. Вищий суд. Змінити ситуацію вищим судом в Україні. В Україні вони планують смерть, вищий суд, і цим змінити ситуацію. Тобто це їхній план. Довести України, о, України, Україну до стану, я вже казала, стан неспроможності. З боку Трампа зупинка якогось фінансування випадає.
Ага, план Росії. Зупинити, е, щоб не було фінансування з боку С Ш А. Далі, щоб ми пішли повністю від світла і зробити в нас обмеження. План залишити нас без світла. План, щоб С Ш А від нас відмовились, що нібито вони зробили все можливо, все, все можливо, все. Залишити сам на сам нас в повній ізоляції і в темряві. Ну, ось так. Чи будуть бити? Ну, будуть. Будуть бити. Чи буде Росія і надалі продовжувати бити по нашій енергосистемі? Чи буде Росія і надалі продовжувати бити по нашій енергосистемі? Розмови, маніпуляція, понятно. Це те ж саме, що і було, випадає. Сила, смерть. Агресія. Ну да. Так. Виснажити захист. І знову випадає карта Києва, Київської області. Ось, знову, бачите, Зеленський, карта Києва. Головне їм паралізувати місто Київ та Київську область. І це для них якось буде вже все. Перемога. Чи будуть продовжувати бити? Росія буде продовжувати бити по, по, нашому, по, по нашій енергетиці? Росія, диявол, в задоволенні, хитрість, луна, території, бажання. На жаль, туз мечів і башня – це продовжує продовження ударів. Ну, на жаль. Я вже неодноразово питала за ГЕС і за АЕС. Ну, давайте ще раз питаємо. Чи будуть тепер росіяни прям по розподільчим вони били і будуть продовжувати бити? Чи будуть прям бити по самим станціям? Да? По самим станціям АЕС будуть росіяни бити на території України? Будуть? Страх. Ні, для них це страх. Ні, ілюзія. Страх, ілюзія. По станціям не будуть бити. А по ГЕС будуть росіяни найближчий час бити по нашим ГЕС? Водосховище, ГЕС будуть бити найближчим часом? По водосховищам будуть продовжувати бити? По водосховищам так, да, башня, смерть, башня, да. І карта води. І взагалі в них є навіть такий план зруйнувати якусь ГЕС. Дивіться, смерть, башня і карта води. Щоб вода десь, десь пішла, ну, щоб вода десь, ну, ви зрозуміли, да, щоб зруйнувати. Оце так. По станціям бити напряму не будуть.
Ну. І головна мета знов те ж саме. Зеленський і сонце. Залишити Київ і Київщину повністю, взагалі повністю без світла, але їм не вдасться. Не вдасться повністю. Будуть генератори. До речі, що тут останні новини? Європа виділяє сто, сто, Європа виділяє, Польща нам дає генератори. Далі Європа передає Україні чотириста п'ятдесят генераторів вартістю три і сім мільйона. Вони будуть впродовж тижня. Тобто ми будемо жити з вами на генераторах деякий час. Їм не вдасться повністю, повністю занурити нас в темряву. Паралізувати повністю не вдасться. Що вони будуть робити далі? Ну, давайте. А ну-ка, покажіть, будь ласка, плани Росії, що вони будуть робити далі. Плани Росії і що вони будуть робити далі. Плани Росії і що вони будуть робити далі. Дорога. Ну, наступ. Наступ продовжується. Да, наступ і обстріли. Ось наступ, ось обстріли. Досягти своєї мети, туз кубків. Але ілюзія. Досягти мети ілюзія. Хитрість, обман. В чому? Луна знов обман. Очікується смерть. Всі перемовини – це все хитрість, обман, якась ловушка. Все одно очікується знов те ж саме, що і було. Плани Росії найближчий час відносно України. Ось перемовини, ось території, ось рішення. Воно по тупіку. Йде робота. Зробити надскладну ситуацію в нашому домі. Знищити по максимуму все, що тільки можна. І цим добитися перемоги. Тобто нічого не змінилося. Бити, шантажувати, знов бити, на фронті перти, знищувати все, що тільки можна. Все, прям все, що тільки можна знищувати. Чи є цьому всьому кінець? Чи прийде цьому всьому кінець? Чи прийде цьому всьому кінець? Агресія диявола через силу. Тільки сила може, тільки сила на нашому боці. Башня імператору. Башня імператору – це башня Путіну, Росії. Це все можна закінчити тільки через більшу силу. Тобто з нашого боку у нас повинна бути сила, у нас повинно бути більше всього, більше ударів і підтримка, і, ну, ви ж розумієте, і США повинна бути на нашому боці, надавати зброю і так далі. Тільки більша сила переможе диявола.
Агресія на диявола, силь, сильна агресія на диявола е, зробить башню імператору. Башня імператору — це башня цьому режиму, який там зараз, е, ну, який там зараз. Ну, ось так. Коли, я не знаю коли. Якби я знала коли, я б вам сказала. Тим паче, що відповіді коли, коли, да? Хтось вам скаже коли, ніхто не скаже, бо її немає.